Далі будемо обговорювати з адвокатом. Ярослав Куц долучається до нашого ефіру. Мої вітання, пане Ярославе, доброго вечора.
Вітаю, доброго вечора, слава Україні.
Героям слава. Отже, ну такий кричущий насправді випадок. Чому такі історії відбуваються? Вони мають місце. Люди, які вступають в конфлікт із представниками Т Ц К, ну це навіть м'яко сказано, вони відчувають свою безкарність, чи як це розуміти?
Звісно, що відчувають свою безкарність. Ну, давайте подивимося об'єктивно правді у вічі. А, правильно озвучено на відео про те, що а, один нападає, безпосередньо перед цим переїжджає автомобілем, намагається автомобілем завдати тілесних ушкоджень двом людям у військовій формі, а поруч стоять інші люди в військовій формі з автоматами, в тому числі працівники поліції, які ніяким чином не реагують на таке беззаконня. І навіть якби ми з вами зараз, якби ми зараз з вами відкинули історію про те, що представники Т Ц К були в військовій формі, то ми ж з вами розуміємо, що і за Конституцією України, і за Кримінальним кодексом заборонено наносити тілесні ушкодження будь-кому, правильно?
Чому?
Якщо людина такі тілесні ушкодження свідомо хоче наносити, якщо людина із сокирою, яку вона підготувала там чи не підготувала для нападу, але з сокирою нападає на інших людей, то це явно кримінально каране діяння. А чому людина так чинить, тут потрібно розбиратися в кожній окремій ситуації. І більш за все, що ось ця окрема ситуація, яка складається вже не вперше, до речі, на тому ж самому Закарпатті, вона складається в найгіршу, в найгіршу сторону по відношенню до держави і монополії на застосування сили в державі. Тому що ось ці ось містечкові історії, коли хто кого знає, хто з ким спілкується, в кого який авторитет, ці всі містечкові історії, вони переростають в те, що там полісмени знаходяться в статусі беззубих або таких собі правових імпотентів. Хто кого хоче, той того туди й посилає, хто які слова хоче, ті й застосовує. Як ми бачимо, хто хоче застосовувати фізичне насильство, те й застосовує. І якщо в цей момент держава в особі Головного слідчого управління Національної поліції України не втрутиться, не витребує матеріали кримінального провадження із Закарпатського слідчого управління і не застосує весь механізм репресивної машини саме кримінального процесу, ми можемо втратити цілі регіони, в яких буде відбуватися свавілля, і кожен буде чинити так, як їм хочеться. Буде діставати жінок із дітьми з автівок і кричати, що це ТЦКшники чи наводчики Т Ц К, і бити їхні автівки. Буде нападати безпосередньо з сокирами на людей у формі на вулиці і так далі. Тобто непокаране зло автоматом стає подвійним злом.
І тут питання в тому, як покарати це зло, що загрожує зловмисникам. І ви сказали, що мають бути максимальні дії з боку Національної поліції.
Ну, давайте почнемо з того, що не зловмисникам поки що на відео те, що ми бачимо, самий активний, він один. А інший зловмисник, він може розглядатися там через призму ексцеса виконавця, як, ну, там підключився, спробував допомогти, мав, не мав наміри і так далі. А той, що був за кермом, той, що вибігав із сокирою, у того чоловіка явно були якісь, ну, відверто неприязні відносини до конкретних співробітників у формі, і він їм явно хотів нанести тілесні ушкодження, причому максимально сильні. Як ми бачили, він не гальмував, коли їхав на них. Тобто там ми не можемо говорити про якусь формальну Д Т П. І тут можна розглядати через дві призми. Якщо дійсно співробітники Т Ц К і цей нападник, вони були знайомі раніше, тобто, ну, у людини складалася суб'єктивна сторона складу кримінального правопорушення, він хотів їм через якісь причини особисті нанести тілесні ушкодження, то тут можна розглядати і через призму замаху на вбивство, і через призму замаху на вчинення і нанесення тяжких тілесних ушкоджень. Тому що ми ж розуміємо, що автомобілем можна нанести тяжкі тілесні ушкодження. І сокирою так само. І якщо ж вони до цього не були знайомі, і це прямо от експресивно у нього вилилася ем, така емоція, коли він випадково їх побачив на вулиці, дійсно тут можна було б розглядати як хуліганство, але хуліганство із кримінального кодексу, не з адміністративного. І е, як і в замаху на вбивство, такому нападнику яскраво світить срок як мінімум сім років. Як мінімум сім років. Залежить від того, які наслідки, ще раз повторюсь. Так само і по хуліганству. п'ять-сім років така людина проведе в тюрмі.
Угу. А що стосується поліціянтів, які стояли обабіч і ніяк не реагували на цю історію? Питання перше – чому? Питання друге – чи їм загрожує якась відповідальність?
Взагалі не має бути питання, чому вони не реагували. Має бути єдине питання, через скільки після цього інциденту ці особи були звільнені із лав Національної поліції і наскільки швидко до них застосували безпосередньо запобіжні заходи в межах кримінального провадження про службову недбалість.
Угу. Ну, отут питання, пане Ярославе, взагалі із двох, так би мовити, сторін однієї медалі. Тому що, з одного боку, ми бачимо випадки, коли цивільні люди діють протиправно проти представників Т Ц К, але з іншого боку, давайте візьмемо Одесу, де працівники Т Ц К теж перевищують свої повноваження, силоміць заштовхують людей в автівку, там розбивають навіть скло автомобіля, де сидить дитина. Ось такі речі, це складається таке враження просто замкнене коло, чи як виходити із цього просто кола насильства?
Це ми з вами повертаємося до попередньої фрази: непокаране зло стає злом вдвічі. Це говорить іще раз про те, що наші правоохоронці мають підняти свої дубці і мають робити за законом. За законом все дуже просто. Якщо людина, незалежно від її статусу, вчинила кримінальне правопорушення, відносно неї має бути зібрано матеріали, зібрано докази, оголошено про підозру і з обвинувальним актом направлено до суду. Все, крапка. Не має існувати винятків ні відносно кого. А в часи війни ми маємо розуміти, що запит на справедливість, він занадто великий. І якщо ті ж самі працівники, до прикладу, Нацполіції в окремих регіонах чи працівники Т Ц К в окремих регіонах не готові почати реагувати, то я б дуже просив би, щоб все ж таки співробітники Генеральної прокуратури на чолі з Генеральним прокурором підняли свої дубці і витребували всі ці матеріали і швиденько провели якісне розслідування і показові, реально показові суди. Не для Фейсбуку, а реально для суспільства, щоб будь-який сторонній спостерігач повірив в те, що у нас існує правова держава.
Тобто ми говоримо з вами про невідворотність покарання в будь-якому випадку, і е, це саме можна застосовувати якраз таки до того, аби не підривати авторитет держави і саме людей у формі, які зобов'язані виконувати свої обов'язки.
сто відсотків. Тому що ті співробітники Т Ц К, які так само у формі виконують свої обов'язки, але починають когось бити, примушувати, затягувати в буси і робити цю примусову бусизацію, вони нічим не відрізняються від інших злочинців, які також сидять у буцегарні. І відповідно, держава не має дивитися на те, що вони ходять у формі. Ніхто не сказав, що форма – це абсолютна індульгенція. Форма – це в першу чергу відповідальність, і форма – це повага. І якщо ми не повернемо цю повагу і до форми, як до чорної, яка в працівників поліції, так і до а, піксельної, яка у нас в З С У, ми можемо втратити все. Не тільки правову державу, а і державу, за яку на сьогоднішній день борються сили оборони. Це дуже небезпечні прецеденти, і чим більше їх буде ставатися, тим ближче ми з вами до режиму дев'яностих років.
Угу. Пане Ярославе, зараз розглядається законопроект про мобілізацію. Там, зокрема, планують розширити повноваження Т Ц К. Чи не побачимо ми, боронь Боже, ось таких ситуацій, таких сплесків агресії до е, військкомів з більшою силою, більшої кількості?
Ви знаєте, дуже тяжко говорити про якесь майбутнє, коли ти не Нострадамус, насправді. Ми можемо з вами тільки в, які, в якійсь мірі, дивлячись на цей закон, розуміти, що дійсно більшості він не подобається.
Але так само цій же більшості не подобається і те, як відбувається мобілізація-бусизація в теперішньому вигляді. І відповідно, як би ми з вами того не хотіли, але єдиним правильним Соломоновим рішенням буде це узаконити взаємини між населенням і безпосередньо співробітниками Т Ц К. Для того, щоб всі зрозуміли прості речі. Там же в цьому законі не тільки є там погані речі, типу, а давайте ми будемо блокувати картки або забороняти їздити. Це ж уже санкції. А будь-які закони, диспозиції...
Так це людям, які ухиляються від несення обов'язку.
Так, звісно. А цей же закон, він так само, у нього є прекрасні норми, які стосуються, наприклад, прямого рекрутингу військовими частинами до себе, а прямого рекрутингу безпосередньо через ЦНАПи. Я не захищаю всі норми цього закону, але я кажу, що вони потрібні. Тому що на сьогоднішній день є в тому числі величезна проблема, коли спілкуєшся з комбатами, в тому, що вони не можуть навіть по прямому відношенню залучати собі людей. Тому що цих людей розподіляють Т Ц К, а вони розподіляють так, як їм ставлять план. І якщо комбат собі набрав там п'ять-десять чоловік, ті, які хочуть служити з ним, вони приходять до Т Ц К і їх відправляють в інший підрозділ. І у людей зникає будь-яка мотивація служити. Тому що сили оборони від відділення, закінчуючи батальйоном чи бригадою, це все-таки єдиний організм. І цей єдиний організм має функціонувати за всіма правилами. Тому ще раз, до того моменту, допоки ми всі не почнемо виконувати норми закону, як з одного, так і з іншого боку, як від населення, так і від Т Ц К, як від поліції, так і від населення, як від судів, так і прокуратури. До того моменту ми з вами не зможемо повернути той ідеал, за що ми почали свою боротьбу в дві тисячі чотирнадцятому році і ведемо зараз. Тобто за правову державу під назвою Україна.